Привіт! Мене звуть Вікторія. Перша психологічна допомога, загальна характеристика об'єкту, етапів і психологічних заходів. Перша психологічна допомога – це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу значних стресорів. Її надання не передбачає значної професійної підготовки. Достатньо педагогічних знань, отриманих в межах загальноосвітнього психологічного інформування і природної здатності проявляти співчуття, людяність. Важливою характеристикою є її простота. Потреба у першій психологічній допомозі залежить від глибини впливу події на людину. Ступінь впливу зазвичай визначається як незначний, помірний та тяжкий. У більшості випадків перша психологічна допомога надається під час тяжкого впливу психотравмуючої події на особу. Саме оцінка поведінки постраждалого є вирішальною. З цієї точки зору важливим є оцінка станів. Перша психологічна допомога визначає гуманні, підтримуючі заходи реагування на страждання особи, яка може потребувати підтримки. Перша психологічна допомога включає такі елементи, як ненав'язливе надання практичної допомоги та підтримки, оцінювання потреб і проблем, надання допомоги в задоволенні базових потреб, слухання людей, не примушуючи їх говорити, розрада та заспокоєння людей, надання допомоги в отриманні інформації, встановленні зв'язку із службами та структурами соціальної підтримки, захист людини від подальшої шкоди.
Завдання першої психологічної допомоги – це формувати відчуття безпеки, зв'язку з іншими людьми, спокою і надії, сприяти доступу до соціальної, фізичної та емоційної підтримки, зміцнювати віру в можливість допомогти собі та оточуючим. Під час надання першої психологічної допомоги необхідно знайти для розмови тихе місце, де ніщо не відволікатиме, поважати конфіденційність і не розголошувати повідомлені особисті відомості, бути поруч із людиною, але дотримуватися необхідної дистанції з урахуванням її віку, статі та культури, показувати зацікавленість, бути терплячим і спокійним, надавати фактичну інформацію, чесно говорити про свої знання, висловлювати співпереживання людям, які говорять вам про свої почуття, перенесену втрату чи важливі події, надати людині можливість помовчати. Під час надання першої психологічної допомоги заборонено змушувати людину розповідати про те, що з нею відбулося, перебивати і квапити співрозмовника, торкатися до людини, якщо немає впевненості про те, чи прийнято це в її культурному середовищі, давати оцінку тому, що людина зробила чи не зробила, або її емоціям, вигадувати того, чого не знаєте, використовувати специфічні терміни, давати обіцянки, переказувати співрозмовнику оповідання, почуті від інших, розповідати про свої власні труднощі, думати і діяти так, немов зобов'язані вирішити за іншого всі його проблеми, позбавляти людину віри у власні сили і здатність самі подбати про себе, описувати людей, використовуючи негативні епітети.
Основи психологічної комунікації. Пам'ятати і розуміти, що в цьому стані людина є дуже схильною до навіювання та впливу, тому будь-яке слово може спричинити реакцію як миттєву, так і відстрочену. Використовувати принцип приєднання і ведення. Якщо людина сидить, фахівець також сідає. Якщо потерпілий рухається, активна психомоторна реакція, то фахівець, приєднуючись, також починає рухатись, поступово сповільнюючи темп. Бути активною силою, яка повертає людину до ситуації тут і зараз. Використовувати фрази інтервенції чітко, коротко, впевнено, нести посил. Я з вами, ви не один, я можу вам допомогти. Обов'язково представитися. Сфокусувати потерпілого перш за все на фізичних відчуттях. Цим фахівець сприяє поверненню до людини відчуття контролю і активізує здатність відчувати своє тіло. Використовувати техніку три так для встановлення ефективного контакту. Поставити послідовно три прості запитання, на які людина з великою ймовірністю відповідатиме так. Поставити питання, що передбачає вибір, або попросити про щось, що людина здатна виконати. Розповісти, куди вона піде, як тільки відчує себе краще. Уникати конфронтації, підтримувати будь-які позитивні зміни в поведінці потерпілої людини, заохочуючи словами і жестами. Зосередитися на досвіді потерпілої людини в подоланні стресових ситуацій, закінчуючи первинну інтервенцію. Звернутися до того, як у минулому вона долала стреси, що саме допомогло їй справлятися. Надати інформацію про можливі стани після травматичної події, контакти фахівців, до яких людина може звернутися у разі потреби. Дякую за увагу! На все добре!